Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь на канал і на наш інстаграм, там ще більше новин футболу, посилання в описі. А ми починаємо. Лунін обрав несподіваний розвиток кар'єри. Реал ігнорує бажання українця. Голкіпер Реала Андрій Лунін ухвалив рішення щодо свого майбутнього в Мадриді. Чинна угода українця з вершковими закінчується у 2025 році. Раніше повідомлялося, що Андрій Лунін не планує залишитися в Реалі, оскільки хоче отримати більше ігрового часу. Як повідомляє The Athletic, український голкіпер змінив свою думку. Лунін хоче продовжити свій контракт з мадридцями, але досі керівництво клубу не зробило жодного кроку до пролонгації угоди. Нагадуємо, що Андрій перейшов до Реала у 2018 році з Зорі. Загалом він зіграв за вершкових у 28 матчах у всіх турнірах. У складі мадридців Лунін здобув 7 трофеїв, включаючи титул чемпіона Іспанії та Лігу чемпіонів у сезоні 21-22. Іспанський журналіст, наставник Жирони Мічел Санчес очолить Барселону. Головний тренер Жирони Мічел Санчес наступного сезону тренуватиме Барселону, повідомляє іспанський журналіст Франсуа Галардо на своїй сторінці в мережі Twitter. Мічел розповів мені, що він стане новим тренером Барселони в наступному сезоні. Блаугранас вже провели з ним 3 зустрічі і перемовини добре просуваються, зазначив Галардо. Нагадуємо, раніше спортивний директор Барселони Деку заявив, що керівництво каталонського клубу довіряє чинному наставнику Хаві. Олександр Гливинський. Шевченко зможе запитати президента УАФ Чеферіна за його дивні заяви. Прес-аташе збірної України Олександр Гливинський висловив свою думку щодо Андрія Шевченка, який буде балотуватись у президенти УАФ. Шевченко, без сумніву, видатна особистість у світі футболу, яку знають та поважають. Андрій здатен вирішувати важливі питання завдяки своєму авторитету. Коли він був головним тренером національної збірної, його ім'я у тому числі допомагало у вирішенні питань, пов'язаних зі зборами та товариськими іграми. На посаді президента УАФ Андрій Шевченко зможе запитати президента УЄФА Олександра Чеферіна за його дивні заяви, що прозвучали перед вирішальним матчем з італійцями. Думаю, що у підсумку має зрости й авторитет українського футболу у світі. Тож, як бачимо, переваги очевидні. І якщо Шевченко погодився в таких непростих умовах взяти на себе відповідальність, то робимо висновок, що він справді хоче зробити український футбол кращим, сказав Глівинський.
Трубін найкращий воротар в топ-ліг за ключовим показником для кіпера. В українця найвищий відсоток сейвів. 22-річний український воротар Анатолій Трубін проводить вдалий сезон в португальській Бенфіці. За інформацією статистичного порталу DataMB, Анатолій Трубін є найкращим голкіпером семи найсильніших європейських ліг за відсотком сейвів – 85,7%. Трубін у всіх турнірах відіграв за Бенфіку в цьому сезоні 23 матча, пропустив 20 голів та 9 разів зберіг свої ворота на замку. Раніше гру Трубіна високо оцінив і наставник збірної України з футболу Сергій Ребров, який також висловився про воротарське питання у головній команді країни. Маркевич прокоментував чутки про заборону Карпатам виїзд за кордон. Головний тренер Левів Мирон Маркевич відреагував на інформацію про відсутність дозволу від Мінмолодьспорту вирушити на зимовий збір в Іспанію. Я такого не чув. Зараз команда збирається і ми будемо готуватись до першого збору, який пройде у Львові з 22 січня по 9 лютого. Де проводити другий збір, будемо вже вирішувати. Це все, що я зараз можу сказати. Якщо клубам УПЛ можна їхати на закордонні збори, то чим перша ліга гірша? Я сподіваюся, що в нас тверезі політики. Принаймні до сьогоднішнього дня я у цьому не сумнівався. Поки що я нічого не знаю. Інцидент у Кривбасі з неповернення двох працівників – це справа Кривбаса. Тому я не хочу коментувати те, що не стосується мого клубу. Це лише двоє людей, а у нас в країні вже стільки їх повиїжджало за липовими довідками. Від цього нікуди не дінешся. В такий час ми живемо, сказав Маркевич в коментарі українському футболу. До Мілевського завітала поліція з обшуками. Пристойно покошмарили, убили нервові клітини. Екс-форвард «Динамо» Артем Мілевський розповів про обшуки, які провела Національна поліція в його будинку. За словами Мілевського в його телеграм-каналі, все відбувалося 14 січня. До його будинку прибули представники Нацполіції. Коротше, пристойно покошмарили, убили нервові клітини. У зв'язку з таємницею слідства Нацполіція заборонила викладати повне відео обшуку, написав Мілевський під одним з фото. На одному з відео закадровий голос розповідає, що до будинку вдерлись, вибивши вхідні двері. Наразі Мілевський займається нефутбольною діяльністю, розпочавши стріми на Twitch. Нагадуємо, за свою футбольну кар'єру Артем Мілевський виступав за київське «Динамо», кольори якого захищав з 2002 по 2013 рік. Також форвард пограв за низку закордонних клубів, а кар'єру закінчив у Минаї.
Артем Бондаренко зацікавив Рен. Півзахисник донецького «Шахтаря» Артем Бондаренко став предметом інтересу французького Рена, повідомляє авторитетне видання «Ле Еквіп». За даними джерела, Рен розпочав пошук заміни своєму хавбеку Неманьє Матічу, який цілком ймовірно змінить команду, і наразі розглядає три кандидатури. Окрім українця, французький клуб цікавиться Орелем Мангалем з англійського Ноттінгем Форест та Люкою Тузаром із берлінського Уніона. Нагадуємо, днями Бондаренко продовжив контракт із «Шахтарем» ще на 5 років. Олександрія оголосила про трансфер португальського захисника з Європи. В УПЛ з'явився черговий легіонер. За команду Руслана Ротаня виступатиме Мігель Ферейра Кампуш. Португальський захисник Мігель Ферейра Кампуш продовжить кар'єру в Олександрії, повідомляє офіційний сайт містян. 27-річний оборонець переїхав в Україну з хорватського Рудиша і підписав жовто-чорними контракт до 31 травня 2026 року. Умови угоди не повідомляються, однак Трансфермаркет рапортує про компенсацію загребцям у розмірі 100 тисяч євро. Нагадуємо, Кампуш – вихованець португальського Бейра-Мар. На батьківщині виступав за нижчолігові команди. У Рудиші з серпня 2022 року. У поточному сезоні провів за аутсайдера чемпіонату Хорватії 14 матчів у всіх турнірах, без результативних дій. Трансфермаркет оцінює його у 150 тисяч євро. Динамо цікавиться центрбеком софійського ЦСКА. Як повідомляє телеграм-канал «Інсайди для чайників від Пасічника», київське «Динамо» цікавиться центральним захисником софійського ЦСКА Християном Петровим. Петрову 21 рік. Він має 183 см зросту і ліву робочу ногу. Трансфермаркет оцінює його у 750 тисяч євро. Контракт із армійцями діятиме до літа 26-го року. У поточному сезоні Християн провів за клуб 20 матчів, двічі відзначився голами. Минулого року дебютував у складі національної збірної Болгарії і провів дві гри.